Тобі треба письма бумажні писати. Ну це, ну реально це совок просто. Поняв? Мені досі враження, що декотрі думають, що це прикол вообще, то, що в Україні війна відбувається.
Чи буде Україна частиною Євросоюзу?
Питання, чи надо нам вообще той Євросоюз? От дивись, ми привикли хейтити рашку, що це типа совок і так далі. Це так і є, совок, оце російська менталка і так далі. Але не всі розуміють, що Європа — це євросовок. Дивлячись на їхню толерантність, які закони вони приймають, що вони в себе наробили в той Німеччині, Британії і так далі. Це теж совок. Ви що, не бачите, що у вас країни не буде, у вас скоро не залишиться там своїх людей, одні іммігранти будуть. Причому далеко не самі розвинені, на жаль. Тобто нема проблеми в іммігрантах. Проблема в тому, які це іммігранти і до чого вони ведуть країну. І от Європа зі своєю цією толерантністю, оці всі історії і так далі, вони ж совок створили, євросовок. І вони не можуть, бюрократія оця, що письма до сих пор почтовому ящику присилають, вже вон окуляри є, в яких екран тут, да? Могло б на очки тобі приходить увідомлення, і ти за секунду на них би міг відповідати. Європа ще тримається тільки за рахунок того, що вони виховані, культурні, у них є певна культура, у них є чітка інструкція, як жити, вони зашугані законами і штрафами, ментально вони досить добре в плані культури, знову ж таки, розвинені. Ну, і красива спадщина їм залишилась довкола, особливо Італія взяла спадщину Римської імперії. Якщо б це все забрати, ну що ти, прикинь, з Європи забрати оцю красоту, що це було? Та це просто це жесть яка, це Бангладеш, якийсь ужас би був. І я не думаю, що Україні, хорошо, що ми тримаємо сюди шлях, бо це все-таки більш цивілізовано, тут і зберігаються людські права, тут ти відчуваєш себе більш безпечно, в цьому ключі супер. Але дивлячись на дії НАТО, на дії, як взагалі Європа включається в війну, і що вона про це думає, ну, на їх реакцію, вони не розуміють, що це в один день може у них оказатися. Я не думаю, що нам треба в сторону Європи рухатися, зв'язки треба мати, торгово-економічні зв'язки дуже добре і так далі. Але України був вообще супер ідеальний шлях, який ми, на жаль, просрали, дай Боже його відновить. Куча було зброї, літаків, всієї цієї історії. Ну, у нас не було шансів її не віддати, нічого з цим не зробиш. Але у нас досі є змога стати автономними.